Ще недавно в небі синім пролітали журавлі, а сьогодні в безгомінні ходить осінь по землі. І від краю і до краю, від двора й до двора, золотого урожаю знов до нас прийшла пора.
У далекому лісочку фарбувала я листочки, і високу горобинку, і малесеньку калинку. Добрий день вам, всіх вітаю, подарунки для вас маю. Ну, а ви їх заслужіть, віршик гарно розкажіть. Пропоную разом вивчити вірш Галини Шевчук «Дари осені». А допоможуть нам малюнки. Розгляньте малюнки та повторюйте текст за мною. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. Давайте повторимо віршик іще раз. Восени врожай збирають на городах і садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок.
Ось такий чудовий віршик написала для нас Галина Шевчук. І запам'ятати його було зовсім нескладно, правда ж, малята? А білочка каже вам дякую і до побачення.